Менеджери з найму, яка ваша улюблена історія? Вони були ідеальними, поки ми їх не загуглили. Я проводив співбесіду з шеф-кухарем для свого бізнесу. Співбесіда пройшла чудово, і у нього було чудове резюме. Він працював у найкращих ресторанах світу, у закладах з трьома зірками Мішлена. Навіть зробив короткий кулінарний тест з кількома реберцями, і вони були неймовірними. Однак конкуренція була досить високою, тому ми вирішили переглянути профілі всіх кандидатів на Фейсбуці. На одній з останніх фотографій його профілю він був на параді Марді Гара в костюмі Пікачу з великим вібратором на поясі. Він отримав роботу. Я ношу прізвище свого батька, тож коли ви гуглите моє ім'я, ви побачите його подвиги. Наприклад, коли його заарештували за те, що у нього на під'їзній доріжці було сім вантажівок трави. Дякую, татусю. Тому я радий, що батьки не назвали мене на честь дідуся, бо мого дядька теж назвали на честь дідуся, а дядько типу героїновий наркоман і гвалтівник. Наймаємо приватних репетиторів для роботи з учнями середніх класів. Чудово поспілкувалися з дівчиною, вона наголосила, як сильно хоче бути прикладом для наслідування для молодих дівчат. В принципі, саме те, що ми шукали. Потім я погуглила її, перше фото на її сторінці у Фейсбук – це те, як вона робить доріжку. Я побоювався, що вона була поруч з дітьми. Це навіть не тому, що вона нюхає, а тому, що вона настільки дурна, що постить це лайно на Фейсбуці. Ми найняли нового графічного дизайнера початкового рівня, назвемо його Віл. У нього був талант і пристойне портфоліо, але з самого початку були деякі дивні речі. Наприклад, він завжди приходив на роботу в дорогому костюмі, незважаючи на те, що ми працювали в офісі, де носили джинси та футболки, а його посада була дуже низько оплачуваною. Нас це не дуже хвилювало. Ми не знали, як він може дозволити собі такий гардероб, але це не наша справа. Він дизайнер, я думаю, що йому подобається виглядати добре. Найдивнішим було те, що він категорично відмовлявся приймати прямий депозит для своєї зарплати. Він вимагав фізичний чек кожні два тижні. Дивно, але добре. Дизайнери іноді бувають дивакуватими. Отже, одного вечора ми всі разом допізна працювали над проектом. У нас є кілька пляшок вина, кілька піц тощо. Це жахливо довгі години, але ми хороша команда і добре проводимо час. Раптом Віл відривається від комп'ютера і щодуху вибігає за двері. Не сказавши нікому з нас ні слова, він просто вибігає. Ми перезираємося, намагаємося додзвонитися до нього і так далі. Але ніхто не відповідає. Ми закінчуємо проект і йдемо додому, все ще дивуючись, що сталося. Наступного дня Віл не прийшов на роботу. Він не з'являється і наступного дня. Ми намагаємося зателефонувати на його контактний номер, але там теж ніхто не відповідає. Тоді ми загуглили його і побачили прес-реліз Ф Б Р. Виявляється, його заарештували приблизно за п'ятсот миль від нашого офісу через кілька годин після того, як він втік. Гадаю, він отримав наводку, що Ф Б Р вийшло на нього і вирішив втекти.
Виявилося, що він роками обманював компанії, які виплачували заробітну плату на суму близько одного мільйона доларів. Саме тому він не хотів, щоб його зарплату зараховували безпосередньо на рахунок. Але він не знав, що ми обробляли наші фізичні чеки через ту саму платіжну компанію, що й наші грошові перекази. І вони повідомили його нову адресу Еф Бе Ер. Упс. Нещодавно до нас звернувся хлопець, який подав заявку на посаду початкового рівня. Його резюме було в порядку, тому ми запропонували йому співбесіду. Соціальні мережі теж здавалися нормальними, але він так і не з'явився на співбесіду. Виявилося, що він жив у місцевому пансіонаті, і одного ранку його знайшли на кухні абсолютно п'яним, в одних шкарпетках, коли пара жінок, які також там мешкали, спробували відвести його до кімнати. Він розлютився і напав на них. Враховуючи дати, вказані в газеті, він не з'явився на співбесіду, тому що на момент інтерв'ю перебував у в'язниці. Його резюме тепер додано до розділу «Не торкатися» в нашій картотеці. Я проводив співбесіду з набагато старшим хлопцем на таку ж посаду, як і в мене. Здавалося, все було гаразд, і він був нашим найкращим кандидатом. Перш ніж продовжити, я зробив швидкий пошук в Google і дізнався, що його звільнили з попереднього місця роботи за крадіжку комп'ютерного обладнання на суму п'ять тисяч доларів. Мій директор все одно взяв його на роботу. Ну, у нього вже є необхідне обладнання, все буде добре. Хороше резюме, колишній військовий. Ми збиралися викликати його на співбесіду, але спочатку погуглили. Виявляється, його заарештували за торгівлю зброєю. У звіті сказано, що він викрав дві чи три одиниці стрілецької зброї, а також ракетний комплекс «Стінгер» з бази, де він служив. Люди, з якими він налагодив продаж, були офіцерами, що працювали під прикриттям. Раніше я керував будинком-інтернатом для дорослих людей з вадами розвитку, відповідав за найм персоналу, який був нам потрібен для належного функціонування будинку. Я побачив на своєму столі ім'я людини, з якою я мав провести співбесіду, і я миттєво перевірив його. Виявилося, що це була дівчина, яка була одержима мною багато років тому, і в її соціальних мережах вона все ще була закохана в мене. Я був у паніці, тому що вона фактично переслідувала все, що я робив, і я не міг відмовитися, тому що це було за п'ять хвилин до співбесіди. Вона прийшла, і це було так дивно, вона поводилася нормально. Ми провели професійну співбесіду близько п'ятнадцяти хвилин. Ого, можливо, вона подорослішала і просто відпустила все це. Потім ми повернулися до мого офісу. Я почав речення на кшталт. Що ж, Джинні, мені було дуже приємно бачити вас тут. О, ні-ні-ні, ми ще не закінчили. Ви думаєте, що можете ігнорувати все, ніби не знаєте, що відбувається. Тепер я знаю, де ти працюєш, я знаю, де ти живеш, і я буду продовжувати дзвонити. Вона говорила ще багато чого, що я просив її люб'язно піти геть, але після дзвінка в поліцію, а також заборонного примусу, вона більше не з'являлася на роботі та в моєму житті.
Чувак надіслав мені своє резюме, але замість того, щоб відправити його у вигляді файлу, він надіслав мені електронною поштою знімок свого резюме, який він зберігав у своїх фотографіях. На фотографіях нижче він курить самокрутки і п'є з друзями. Ми звужували групу до двох-трьох кандидатів. Потім ми шукали їх у Google, Facebook, LinkedIn і виходили на одного з них, який був у топ два. Їхній Ф Б був повністю відкритий для громадськості, де можна було все переглянути. Багато расистських, сексистських коментарів, ризиковані фотографії з легкою оголеністю. Було дуже погано, їхнє резюме було досить хорошим. Просто не те, що ми вважаємо за потрібне. І саме тому я раджу всім майбутнім випускникам коледжів закрити свою сторінку. Ви робите свій публічний профіль гарною професійною фотографією, включаєте основну біографічну інформацію та кілька корисних постів. Решта лише для друзів. Я найняв дівчину, вона добре пройшла співбесіду. У перший же день вона показала мені кілька червоних прапорців, але я подумав, що я неправильно зрозумів або неправильно сприйняв їх. У людей почали пропадати гроші, а у мене зникла одна з речей, чого ніколи не траплялося до того, як вона прийшла на роботу. Вона ображала всіх і ставила клієнтів у незручне становище. Я хотів, щоб вона пішла. Минуло менше чотирьох повних тижнів від початку її роботи, але я не хотів платити допомогу по безробіттю. Зрештою, я провів пошук, записи про арешти в кількох штатах, пов'язані з домашнім насильством і крадіжками. Врешті-решт, вона сказала, що може просто зґвалтувати одного з моїх ледь легальних працівників, тож я звільнив її за сексуальні домагання. Урок засвоєний, перевіряйте всіх, незалежно від того, наскільки добре вони проходять співбесіду. Сталося на початку тижня, майже ідеальне резюме. Хлопець мав досить релевантний досвід роботи приблизно до чотирьох років і з тих пір намагається запустити власний стартап. У нього нічого не виходить, нічого страшного, у більшості так і буває, тому він шукає іншу роботу. Звісно, я йду і гуглю його стартап. Це була повна і абсолютна нісенітниця. Він намагався змусити людей інвестувати в еквівалент вічного двигуна. Не в нього, а в подібну фантастичну концепцію іншого типу. Не дивно, що він не зміг отримати ні інвестицій, ні популярності. Тож так, я пас. Гм, я не менеджер з персоналу, але я пройшов три співбесіди з компанією на постійно оплачувану посаду. Вони сказали, що друга співбесіда була остаточною. Схоже, що вони чекали, щоб погуглити мене, перш ніж запропонувати мені посаду, тому що після другої співбесіди мені зателефонували, і менеджер з персоналу почав розмову, процитувавши мого персонажа з фільму, в якому я знімався. Він розсміявся, я нервно хихикнув. Насправді, я працюючий актор, який хотів гнучкий графік роботи. Потім він запитав мене, чи не втечу я з корабля, якщо отримаю постійну роль у серіалі. Я сказав так. Він розсміявся, я не засміявся. Врешті-решт, я погодився на цю роботу, і перші шість місяців мене називали іменами моїх персонажів.
Я почув, що ми взяли на роботу нового хлопця, і тому почав шукати його на LinkedIn. Виявилося, що він щойно звільнився з роботи, де працював мій тесть. Я відправив татові повідомлення і запитав його про нового працівника та думки про нього, але відповіді так і не отримав. Коли я пішов на вечерю на наступних вихідних, я запитав знову. Виявилося, що цей новий працівник сказав, що залишає свою колишню роботу, щоб попіклуватися про свою хвору матір в Африці. Його колишня компанія сказала, щоб він не турбувався про це. Візьми неоплачувану відпустку і повертайся, коли зможеш, скільки б часу це не зайняло. Я прийшов у понеділок і сказав про це своєму начальнику. Він не звільнив його одразу, але через пару місяців, коли він не справився зі своїми обов'язками, його звільнили. А потім він повернувся до своєї колишньої компанії і сказав, що повернувся з Африки. Вони не взяли його на роботу. Мій двоюрідний брат навчався на менеджера і був присутній на співбесіді з жінкою, яка претендувала на посаду секретаря його боса. Він одразу впізнав у ній дівчину з веб-камери, з якою зустрічався кілька років тому. Приблизно через шість місяців після того, як вона була прийнята на роботу, у неї почався роман з босом. Останнє, що я знав, вона вийшла заміж за боса, завагітніла, потім вони розлучилися, і все це протягом приблизно чотирьох місяців. Хочеш більше таких історій? Підпишись, щоб не пропустити нові випуски, і обов'язково переглянь інші відео. Обіцяю, вони тебе здивують. Дякую, що ти тут.